Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо. Доброго дня вам, любі дітки, хлопчики та дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, сьогодні я вам пропоную послухати авторську казку Ірини Прокопенко «Як берізка листя роздарувала». Слухайте уважно. Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, всяк милується. «Ось мені б таке вбрання золоте, як сонечко», – сказав мураха, дивлячись на її жовте листя. «Візьми, будь ласка», – відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив подарунок, до мурашника поволік. «Якби мені до мого капелюшка таку золоту пір'їнку», – позаздрив гриб підберезовик. «Візьми собі золоту пір'їнку». Скинула береза ще один листочок. Схопив його підберезник до оксамитового свого капелюха, приліпив, стоїть, не дихає від щастя. «І мені б листячка золотого трохи», – попрохав їжак. Гойднула берізка гілками, жменю листочків на землю струсила, покачався на них їжак, начепив на колючки, золотою кулькою додому покотився. Побачила його ялинка чепуруха. «Якби по моєї зеленій сукні твоє листя розкидати, не було б на світі дерева найгарнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не шкода», – сказала береза і все своє листя на ялинку струсила. Зирк, а сама ні з чим залишилася, все до останнього листочка роздарувала. Заплакала тоді береза. «Де ж моя золота краса?» Тут вітер підлетів, утішати став. «Не плач, не журися. Прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Не плач, не журися, не плач, не журися», – гойдалася берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова. Так і заснула. На цілу зиму заснула. Відтоді повелося, як тільки роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на всю зиму, щоб швидше весни діждатися. А тепер, малята, спробуйте відповісти на мої запитання за змістом казки. В цьому вам допоможе мнемотаблиця. І так, слухайте уважно. Про кого розповідається у казці?
Так, про берізку. Що сталося з берізкою, коли її позолотила осінь? Вона заблищала. Кому й на яке прохання берізка дарувала золоте листя? Мурасі листя золоте, підберезнику золоту пір'їнку, а їжачкові вбрання золоте, як сонечко. Правильно, діти. Хто забажав розкидати по своїй сукні золоте листя, щоб стати найгарнішим деревом? Ну, звісно, ялинка. А хто втішав берізку, коли роздарувала вона все до останнього листочка? Так, вітер. А що потім сталося з берізкою? Вона заснула на всю зиму, щоб діждатися весни. Дякую за увагу. До нових зустрічей!